Всім добрий вечір, доброї ночі. Відео, яке я записую зараз, це така невеличка коротка шавасана, або можна її назвати ще йоганідра, спеціально для засинання. Багатьох зараз є проблеми зі сном, і я спонтанно вирішила зробити вам таку допоміжну медитативну вправу. Кому подобається мій голос, хто під нього гарно засипає, засинає, можна спробувати. Отже, для початку варто зручно влягтися. Тобто ви можете поставити це відео на паузу і влягтися в ліжко, вже вимкнути світло для того, щоб коли ви відчуваєте, що ви прям засинаєте, вам нічого не заважало і не довелося робити зайвих дій. Будемо вважати, що ви приготувалися. Спробуйте прийняти найзручнішу позу. І бажано, щоб руки та ноги у вас лежали трошки так окремо, щоб була поза така більш розкрита. Перевірте, що зручно голові, зручно рукам та ногам. Помітьте, що вам комфортно по температурі. Якщо десь щось заважає з одягу, то, можливо, варто щось розтягнути, якісь застібки, щось поправити. І тоді ми вже заплющимо очі і переходимо на глибше дихання. І кілька перших дихань ми робимо вдих через ніс, а видих м'який через рот. Вдих через ніс, видих через рот. І дихаємо так кілька разів. І уявіть, що з видихами ви наче відпускаєте все напруження. Напруженість тіла, напруження з розуму, думки, які заважають, спогади. Можна навіть уявляти, що ви видихаєте такі трошки сірувате, димчате повітря. Вдихаєте чисте, біле, можливо, таке сяюче білим світлом, а видихаєте таке глибоке, сірувате повітря. І одразу ця димчатість розсіюється навколо вас. І уявіть, що ваш розум стає спокійніший, м'якший, розслабленіший.
Чудово. Далі ми переходимо на дихання через ніс весь час, через ніс, так як вам комфортно, з комфортним темпом. Ще деякий час можна глибше дихати, але не обов'язково. Чудово. І ми будемо розслабляти потихеньку тіло. Почнемо з того, що, можливо, вже у вас рот заплющений, закритий, і ми при цьому розмикаємо щелепи, розслабляємо повністю язик, розслабляємо повністю губи, ніс, щоки, розслабляємо очі, м'язи навколо очей, чоло. Уявіть, що все обличчя стає приємним і м'яким. Далі м'якість наповнює маківку, потилицю, вуха, шию та горло. М'якість наповнює руки, розслабляються плечі та лікті, розслабляється, зм'якшується передпліччя, зап'ястки, долоні, розслабляється, зм'якшується повністю пальці. Добре. Тепер у нас руки приємно, м'яко розслаблені. І хай розслаблення заповнює грудну клітку, груди, лопатки та область між ними, рухається далі. І якщо вже на цьому етапі вам хочеться заснути, то не боріться з цим відчуттям і засинайте. Або йдіть далі за моїм голосом, і ми розслабляємо живіт, розслабляємо, зм'якшуємо поперек, область таза, сідниці, область промежини. Розслаблення заповнює стегна, коліна, гомілки. Розслабляються гомілкостопні суглоби, розслабляються, зм'якшуються стопи від п'ят до пальців. Хай все ваше тіло буде розслабленим, хай все ваше тіло приємно відпочиває.
Відчуйте, наскільки вам вдалося розслабитись саме фізично. І, можливо, десь є ділянки, які ще не розслаблені. І спробуйте спрямувати туди свій внутрішній погляд або свою увагу. І спробуйте зм'якшити цю ділянку, уявити, що, можливо, ви її м'яко розминаєте, або що вона, ця ділянка, наповнюється теплом. Будь то область поперека, область міжбрів'я, як це буває. Саме там у нас буває напруження. Ще раз перевірте, чи ви не стискаєте щелепи, що вони розслаблені м'яко. Чудово. І може бути так, що ваше тіло зараз розслаблене, вам навіть не хочеться ворушитися, але при цьому є певне напруження в розумі, є якісь думки, які проявляють себе знову і знову. І ми просто цим думкам дозволяємо бути, з'являтися спогадом якимось про день, якимось планом. Хай вони пропливають, наче в розумі, як хмарки. А ви пробуйте увагу знову привертати до тіла, підм'якшувати, розслабляти тіло. І давайте зараз уявимо, що по тілу наче рухається така хвиля тепла. Приємного, м'якого тепла. Вона рухається від пальчиків ніг вгору, від пальчиків рук вгору до маківки. І в зворотньому напряму. Уявіть собі, що ця хвиля, от як тепленький вітерець, прогладжує ваше тіло, розслабляє його все ще більше. А тепер так само уявіть прохолоду, що прохолода вас наче прогладжує від маківки до кінчиків пальців, ніг та рук і в зворотньому напрямку кілька разів. Чудово. І на наступному етапі нашої засинальної практики, якщо ви ще не спите, то я буду називати вам різні образи, які пробуйте уявляти так, як вони уявляються, настільки чітко, як це виходить.
Уявіть собі великого яскравого птаха, який сидить на дереві. Уявіть собі спокійне, тихе озеро в лісі. Уявіть собі засніжені верхівки гір. Уявіть собі світанок над морем. Уявіть собі качок, які пливуть по річці. Уявіть собі жовту троянду. Уявіть ліс, в якому повно грибів. Уявіть маленьке кошеня, яке спить. Уявіть собі хмарки на небі, такі м'які, пухкі, різних форм. Якась схожа на рибу, якась схожа на морозиво ріжок, якась схожа на слоненя. Якщо ви ще не заснули, то давайте будемо уявляти запахи. Згадайте запах моря, уявіть його зараз. Згадайте, уявіть запах свіже скошеної трави і запах сіна. Згадайте, як пахне навесні, коли тане сніг. Згадайте, як пахне новорічна ялинка. Згадайте, як пахне ваша улюблена квітка. Згадайте, як пахне в місці, в якому вам дуже спокійно і розслаблено. Уявіть, що ви зараз в цьому місці. Це місце на природі чи це місце в приміщенні. Які звуки вас там оточують? Запахи, предмети.
Уявіть, що в цьому місці ви лягаєте дуже зручно, щоб це не було килимок, гамачок, ліжко, крісло. Ви лягаєте, засинаєте, і вам починає снитися дуже-дуже приємний сон. Ваш найкращий і найприємніший сон. І на цьому ми будемо завершувати. Я бажаю вам тихої ночі і гарних снів. Бувайте!